Господи, силою Твоєю звеселиться цар і спасіння Твоєму вельми возрадується, ти дав йому бажання серця Його і прохання уст його Ти не відкинув. Ти зустив Його благословенням благісним і поклав на голову Його вінець і чистого золота. Життя Він просив у Тебе, і ти дав йому довголіття на віки ріків, велика слава Його у спасінні Твоєму. Славою і величчю Ти прикрасив Його, ти дав Йому благословення, навіки звеселив Його радістю перед лицем Твоїм, бо цар уповає на Господа і милістю Всевишнього не захитається, рука Твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів Твоїх, правиця Твоя, нехай досягне всіх, що ненавидять Тебе. У час гніву Твого, ти розпалиш їх, як піч. У гніві своїм Господь погубить їх і погість їх вогонь, ти знищиш плід їх із землі і рід їх з поміж синів людських, бо вони замислили ворожнечу проти тебе, злий намір якого не можуть здійснити. Ти поженеш їх перед собою з луків твоїх, устижціли в лице їх. Піднесися, Господи, силою Твоєю. Будемо співати і прославляти. More hoods for you.